Передусім, привіт! Я Макс Кідрук, письменник і видавець. Ми зараз перебуваємо біля стенду «Подаруй книгу на фронт». І я, як видавець, хочу подарувати 4 книжечки для військових. Вони всі от нещодавно у нас вийшли. Цей проект дуже важливий. Військові читають, як і решта людей. І я, як і видавець, і як письменник, закликаю вас до цього проекту долучитися. З приводу того, чому фантастика є такою популярною на фронті, мені насправді важко сказати. Вчора я мав презентацію настілки тут на Фанконі. На етапі запитань підвівся один чоловік. Як виявилось, він був військовим психологом в одній з бригад. І він висловив мені подяку від імені бійців, які проходять в нього реабілітацію, за мою колонію, тому що вона допомогла їм швидше вибратися з тієї ментальної ями, в якій вони перебували. В який спосіб, я сам не знаю, і я сам це здивований. Можливо, це певна форма ескапізму, можливо, мені складно сказати, але приємно, звісно, що це є.